Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Маємо сьогодні можливість разом з вами подивитися актуальні ціни на автомобілі. Завжди наголошую, що при купівлі автомобіля перевіряємо історію автомобіля. Це Car Vertical. Зараз я прикріплю, покажу. Пробіги змотуються, автомобілі бувають ДТП, бувають в Інтерполі. Щоб у вас не було таких проблем, краще перевіряти до купівлі. Звичайно, підписуємося на канал, ставимо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ми поїхали. А розпочинаємо ми із смаколиків, які є у місті Львів на Carbazar.
Пане Роман, мої вітання.
Олексій, доброго здоров'ячка. Чим ви сьогодні частуєте?
Вітаємо вас.
Добрий день, дивіться, от.
От якраз пан Володимир приготував гарячий шашличок, так що сьогодні обов'язково всі їдять шашлик. До того всього плов, бограш найсмачніший, ну і холодні напої. Квас, ситро до того всього є. Ну і без кави не обійдеться забави, як кажуть.
Прийнято, дякую. Кава, чай, капучино також присутні, так?
Кави розпочинаємо далі, вже, як кажуть, до машини.
Рухаємось, так, дякую. Давайте ж дійдемо ще до шеф-кухара.
Ті напої, що Олексій розказував. Дивіться, які квас, сітро, пиво.
Є. Прийнято, пан Володимир на місці. Значить, процес йде, ми потім до вас забіжимо, посмакуємо дуже смачно, до речі, рекомендую.
Шашлики в процесі ще. Ну, ребра вже готові.
Сам пробую і сам можу сказати, що дійсно смачно.
Можете приходити. Ну, як завжди, борщ.
Бограч присутній і, звичайно, плов. Дякую вам, шеф-кухар.
Чекаємо вас.
Ми йдемо далі. З чого ми сьогодні розпочнемо? Насправді, ринок досить, досить таки великий. І треба розуміти, що попадаючи на ринок, перед вами буде маса інформації. Це, до речі, ми зараз в першому ряді стоїмо. Маса інформації про автомобілі. Ну і, звичайно, що будь-який автомобіль, який би ви хотіли обрати, його, з чого я розпочав, так і, до речі, хочу сьогодні підтримати, як кажуть, наш напрямок, перевірка автомобіля перед купівлею. Значить, перевіряємо обов'язково все те, що треба нам, як кажуть, буде зрозуміло після того, коли ви перевірите, візьмете з собою фахівця. До речі, ми не даємо такі послуги. Перевірити автомобіль на предмет ДТП кузова, перевіряється лакофарбове покриття. Звичайно, рекомендація перевіряти автомобіль – це мотор, диміння, підтікання, супотіння. Це в першу чергу, що можна відразу зробити, знаєте, як кажуть, зробити певний тест і розуміння про автомобіль. Далі перевіряється ходова, в ході тест-драйву також перевіряється коробка, щеплення, якщо це механіка. Звичайно, з перевірками потрібно відразу перевіряти рульову систему, тормозну систему. І тоді ви вже будете розуміти, ну комп'ютер я взагалі мовчу. Мене запитують, Романе, а комп'ютер підключається? Ну дивіться, перевіряєш автомобіль і не підключити комп'ютер, це звичайно, так не можна. Чому не можна? Тому що все, що ви перевірите по максимуму, ви будете розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Мінівен був в кадрі, йдемо трішки глибше, трішки далі.
Поруч також категорія мінівен Citroën. По інформації 14 рік, 10 250. 1,6 дизель. Ще один мінівен також, але власне вже Renault Scenic. 1,9 дизель, 2007 рік. 5500. Присутній торг, механіка, 223 заявленого пробігу. Універсал Opel Astra H. 5500, 2007 рік. 1,6 бензин, механіка, 223 заявленого пробігу. Бачимо, що автомобіль відкритий. Давайте ми заглянемо. Хлопці, можна я тут заглядаю? Можна? Все, питаємо дозволу, все по-чесному. Хлопці, а скільки на віддачу такий автомобіль?
З кінцевим покупцем говорив.
Все з кінцевим, так? Прийнято. Так, поруч аналогічний автомобіль, також мінівен, також Opel Astra H і також 2007 рік. 5750, 1,6, бензин, газ, механіка. Ви знаєте, що цікаве, хочу сказати, те, що на ринку всі автомобілі гарно помиті. Вони взагалі виглядають, ну, майже чуть не нові. І тому, якщо ви приходите на ринок купляти автомобіль, так би мовити, дивитись тільки візуально, ну, також я знаю, що є в нас серед наших глядачів, підписників, такі люди, які купляють автомобіль, дивлячись візуально. Насправді я навіть зробив статистику на каналі, і люди голосували. До речі, можна зайти і також проголосувати. Як ви обирали автомобіль? Там є декілька варіантів, які були запропоновані. Тобто там з експертом, СТО, підбір, чи дивився сам. І насправді я був здивований. 70% дивляться самі. Тобто подивився, гарненький, чистенький, можна купляти. Можна, в принципі, і купляти. Це також, ну, якби не проблема. Тільки питання, чи не буде якихось сюрпризів. Суть дуже проста. Автомобіль виглядає гарненький, покрашений. Зараз взагалі навчилися робити і металізовану шпаклівку. Та я показую в інших відео, як виглядає прилад, який бачить металізовану шпаклівку, тобто приховують по максимуму. Чому зараз борються і роблять металізовану шпаклівку, та? Ну, з металом таким, щоб цей. Ви коли берете, а це, мабуть, на сьогоднішній день 90% людей користуються звичайними приладами. І, звичайно, навіть експерт, який дуже класно розбирається, він, помірявши товщину, він, якщо в нього буде звичайний товщиномір, хоча вже експерти, бачу, масово перейшли, Фахівці на такі прилади, які показують металізовану шпаклівку. Там, звичайно, ще також відразу показується, чи автомобіль має деталь оригінал чи замінник. Та? Тобто такі всі речі, це дуже-дуже важливо, тому що ви, купляючи автомобіль, повинні розуміти, що було із автомобілем. І коли вам прилад показує там 300 просто перекрас, і майстер бачить, що це перекрас зачинено, то буде виглядати, що якоби все добре. Та? Ну, тобто, типу, перекрашена деталь. Наскільки є глибина, ну, просто так не побачиш. Це треба визнати, це правда. І тому, власне, коли появилися прилади, появилася металізована шпаклівка, а з металізованою шпаклівкою появилися прилади, які це показують, багато речей, як кажуть, іде, знаєте, як кажуть, щось придумають і відразу дають пропозицію, як з цим боротися. Так було завжди, в принципі, так і рухається світ. Audi Q5, наступний автомобіль 2013 року. До речі, сьогодні багато автомобілів бачу зачинено. Позаду мене йдуть процеси, люди оглядають, і ринок досить живий. До речі, знаходимося, хто по заголовку дивився, то на Carbazar у місті Львів. 22 рік, 21 тисяча доларів. 1 тисяча пробігу. Клас. Гарний, цікавий автомобіль. Щось розкажете? Добрий день. Скажіть, будь ласка, що за апарат?
Це є виробник Велмайстер E5, Китай, відповідно. Автомобіль повністю новий, привезений з Китаю. На запасі ходу, тобто 505 км проїжджає, батарейка 58 кВт. Відповідно, два порти зарядки, це швидкий та домашній, як ми всі кажемо. В цілому автомобіль досить комфортний, їзда на ньому досить така динамічна, як на електрокарі. В цілому, ну, цікавий автомобіль, якби для нашого ринку. Їх в нас ще не дуже багато, якби є на Україні, але марка про себе досить гарно заявляє. Тобто люди питаються за них, і от EX5 це кросовер, це є в седані, відповідно, в даному випадку. То кросовер більше люди вже якби на ринку оцінили і шукають їх, а E5, відповідно, це якби одні із перших автомобілів, які приїхали в Україну. Тому кого цікавить новий автомобіль, ціна досить приємна для автомобіля нового, плюс це електрик.
Прийнято. Ну, а я дивлюся, що в розмірах це що? В якому класі цей автомобіль?
Ну, це
Типу бізнес, ну хтось може зараз скаже, який там бізнес, ну але так воно виглядає в розмірах, так?
ну, в розмірах, звичайно, він так досить габаритно виглядає і досить комфортно, тобто місця вистачає якби і для пасажирів першого ряду, і для пасажирів другого ряду. Тобто, якби досить хороший варіант навіть розглянути під таксі, от якщо подивитися.
Так, друзі, давайте заглянемо. Так, салон, звичайно, зробили гарно. І, ви знаєте, я вам так скажу, чисто так, моя суб'єктивна думка, електрокари є досить прості, тому я думаю, тут, як кажуть, проблем не має бути з нічим, правда?
До речі, підвіску заїжджав до сервіс, хлопці піднімали, дивилися, то оцінили, сказали, що Toyota підвіска.
Ага, навіть так.
Ну, тобто, я ж здивувався, бо в принципі.
А багажник ще відкритий, будь ласка, цікаво.
Так.
Такий апарат. Не кожен день бачиш.
Так, їх, до речі, при реєстрації в сервісному центрі реєстрували цю модель у нас.
А, перша модель, так?
Тобто через Київ. Да.
Трішки треба було довше почекати, правда?
Ну, якби да. Але швидко, до речі, зареєстрували.
Швиденько, так?
Тут, відповідно, зарядний пристрій, відповідно, в домашніх умовах. Ну, такий, тобто, багажник досить великий, якби для електро.
Угу. Швидкість заряду може брати швиденько, так? 100 кВт бере на себе, не знаєте?
Я думаю, що має брати. Тобто, в цілому тут є швидкий порт, відповідно, і є повільний. Тобто, ну, дивлячись, яка зарядка.
Я зрозумів. Ну, зрозуміло, але якщо є все-таки швидка, то є от цей варіант. А, це ж що в нас CHAdeMO взагалі, я дивлюся?
Це китайський, так. Да.
Це звичайний цей.
Ні, це домашній, тобто, справа.
Та.
А це йде виключно китайський роз'єм, відповідно, він, в принципі.
Не, це не CHAdeMO, якось візуально дуже схожий.
Да, вони схожі, але чуть-чуть відрізняються.
Трішки інший.
Тобто треба дивитись на заправних станціях, тобто де є присутня саме цей вид штекера заряду.
Зрозумів. Все, дякую вам.
Вам дуже дякую.
Бачите, цікаві автомобілі продають, нові. Ціна 21 тисяча доларів. Ну, от такий апарат. Ідемо далі, рухаємось вперед. Наступний у нас Mitsubishi Outlander, 12 рік, 12 800 доларів. Цікавий, до речі, автомобіль. Цікавий тим, що він досить має м'ягеньку ходову. В принципі, кросовер і все нормально. Єдине, що потрібно уважно дивитися при купівлі, це на коробку автомат. Тут, власне, стоїть варіатор. Так, поруч серйозний автомобіль, актуальний в будь-який час, Шкода А5 2010 року, 8300, 1,6, заявлений пробіг 298, дизель і, звичайно, що механіка. Виконання кузова універсал. Поруч не менш відомий Меган, тріючка, 12 рік, 6800. До речі, бачите, по цінах мене часто запитують: Роман, чи можна за 7 тисяч придбати автомобіль? В принципі, є, але треба перевіряти. До речі, цікаву річ хочу сьогодні ще також підняти. Як у нас була така історія, це вже, до речі, декілька разів повторилося, я тому вирішив це також піднімати. Я внизу під відео в описі прикріплюю дуже багато різної інформації, де ви можете для себе щось почерпнути. Та? Тобто все, що по автомобільній тематиці вам потрібно. Ну і, звичайно, є страхова компанія ARX.
Люди придбали автомобіль, поставили на облік, сіли і їдуть. І десь там щось десь переїжджали, їх зупиняє поліція. Ну, як кажуть, під приводом, що ми просто перевіряємо документи. Такого приводу немає, ну але вже таке сталося, зупинили. Ну і, звичайно, поліція питає реєстраційний документ, ваше водійське посвідчення і поліс на автомобіль. Добрий день, хлопці, покажу ваш автомобіль, добре? Тільки то і хлопці, і дівчата у вас тут, та? У вас тут команда є прийнято. От, і просилися, і якось там, наскільки я знаю, відпросилися. Тобто якось все-таки один із випадків це відпустили, тому що якось так все, от ми не подумали, вже робимо, вже їдемо, тобто десь воно все спрацювало. Насправді все робиться дуже просто. І дуже просто це робиться тому, що потрібно зайти в опис під відео і вибрати потрібну цивілочку. Далі ви собі там оплачуєте, і ви собі спокійно їдете, як кажуть, цивілізована людина, і нікому нічого не винні. Дрібниця, а приємно. Тому обов'язково потрібно робити цивілку. Це, до речі, я вам скажу свою суб'єктивну думку. Раніше, коли там, скажімо, в 2000-х роках не було обов'язковим така страхівочка. Тобто ми просто собі їздили всі, ставалось ДТП, і тоді була як певна проблема. Та? Тобто треба було кошти, та людина, з якою все сталося, наприклад, він там дійсно винен, поліція приїхала. А насправді грошей немає, це все дуже складно. Тут ви платите в рік приблизно цю 1000 гривень. І насправді, коли стається якась ситуація, спокійно виходиш, нікуди не треба цей, страхівочка є, виплачують людині, і все робиться цивілізовано. Тому насправді колись це було не обов'язково, але я вам від себе скажу, я особисто все ж таки робив. Колись воно коштувало, як зараз пам'ятаю, я був приватним підприємцем, платив 50 гривень за приватного підприємця. І також платив 50 гривень, оцю, там 52, здається, було щось таке. Тому не треба, як кажуть, тут щось економити, нічого не зекономити. По факту маємо те, що маємо. Краще бути застрахованим. В тій ситуації це не є велика ціна, і воно точно цього вартує. Давайте ми ще перейдемо на сусідній ряд і трішки половимо з цієї сторони. Рядів, як я казав, є досить багато.
Дай Боже здоров'я.
Добрий день вам. От, маємо по часу можливість, давайте пробуємо ще тут половити.
Подумай собі, забереш. А захочеш, мужик на Viber напише, я тобі перекину фотографію, собі добре вдома подивишся.
І інформація також буде. 2003 рік, 4700, Ford C-Max 1.6, заявлений пробіг 134. Дуже цікавий заявлений пробіг.
Добрий день, можна заглянути до вас в машинку? Одним оком. Ось такий стан автомобіля. Ну, виглядає свіжо, в принципі, і приємно. 10 рік, 7100. Peugeot 5008. Клас мінівен. 1,6 бензин, автомат. 241 тисяча заявленого пробігу. Бачу, хлопці якраз процес огляду. Хлопці подивилися, запитали, чи дизель це чи бензин, а це бензин. І пішли далі. 14 рік, 12 тисяч доларів, Opel Insignia 2.0 бензин. 170 рідного пробігу, заявляє продавець. Car Vertical, внизу під відео посилання я прикріплю, або промокод ROMA. Обов'язково перевіряйте. Звичайно, є два варіанти. Там перевірок робиться в різних напрямках, тобто і по страховій, і по Інтерполу, тобто це все зрозуміло. Але все-таки, якщо в шкалі пробігу буде десь зафіксовано, чи на страховій, коли вони продавали, якщо було якесь ДТП, чи вже на аукціоні, то краще знати правду. Тут така ситуація. 2008 рік, 6500. Фарба рідна, заявляє продавець. Гольф, 1,4 бензин, механіка, Швейцарія. Все по-серйозному. Тут не пройти, не проїхати, але нам буде достатньо, щоб глянути інформацію. 11 рік, 7450, Зефіра в кадрі. Також рідна фарба, два ключа, 1,7 дизель, 235 заявляє продавець. Семимісний автомобіль. До речі, тут місця небагато, але добре, коли є такий варіант. Ну, виглядає досить так нічого, але, тільки після перевірки. До речі, іноді також мені скидають люди посилання, наші підписники чи гості каналу скидають мені посилання і кажуть: Роман, подивіться, чи машина вартує уваги.
По фотографії. Ну, подумайте самі, як це можна відповісти, чи вартує уваги автомобіль, чи ні. Та іноді можна сказати, там, що по фотографії щось дуже не то, і відразу можна сказати, що погане. Насправді це можна сказати, коли автомобілю там вже багато років, розумієте, та ремонт дорогий, його ніхто не ремонтує, там все не в зазорах. Зазвичай 10 років.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка вам. Щось продаєте, купляєте?
Пасата і Шкоду.
Щось розкажете?
А там до шофера, він більше розказує.
Шофер розкажете?
Так.
<laughs> Шофер один на другого, хлопці, кажіть, бо час іде.
Та пригнали тільки от тиждень, як назад пригнали, розмитнили, та вже продаємо.
Пригнаний автомобіль звідки? Угу.
Ціна 6400. В рідній фарбі, ну, рижики має, але ми нічого не забирали, не фарбували його нічого.
Все залишили як є.
Так.
Потрібно обслужити, як так би мовити, як після Європи.
Масла, ролики, все поміняли.
Так, давайте глянемо ще салон. Наче все живеньке і це приємно. Ще якийсь автомобіль маєте? Що ще покажете якийсь? Давайте Шкоду ще покажемо. 7150, 14 рік, 1,6 дизель. Також хлопці заявляють, що є рідна фарба та є звіт.
Оригінальний пробіг є звідки.
Є звіт Car Vertical, хлопці молодці. 191 тисяча. Відкривали Car Vertical, дивилися, та? Промокодом користуєтесь знижкою чи маєте якусь свою знижку?
Ми купляємо ці багато звітів.
А якщо зайти через моє посилання і багато звітів, воно теж ще вам знижку дасть, чи ви не в курсі?
Ні, вона не дасть вже знижку.
Вже тоді не дає, та?
Хіба якщо один звіт купляти, тоді дає. А якщо якби ми купляємо зразу 5-6 звітів, то воно дає тоді більшу знижку.
Тоді дає. Більше. Супер, треба користуватися. Все, бувайте здорові. Так, що можемо сьогодні підвести, як кажуть, жирну, грубу лінію. Автомобілів, як завжди, багацько. Ми бачимо там ряд ще один, ще один. За цим рядом також ще один ряд. Але будь-який автомобіль, який ви хочете придбати, його потрібно перевіряти. І, звичайно, перевіряти максимум. Починати потрібно з невеликого, для того, щоб мати якесь приблизне розуміння про автомобіль. Тобто ви перевіряєте кузов, мотор на диміння, підтікання, супотіння, перевіряється ходова, рульова система, тормозна система, коробка, зчеплення, якщо це механіка. І робимо комп'ютерну діагностику. Звичайно, це все потрібно робити комплексно, тобто приїхали, зробили. А далі рухатись вперед і вирішувати, що і як кажуть, чи рухатись цим автомобілем далі, чи не вартує. Друзі, хочу всім подякувати. Хто в нас ще не підписався на канал, це потрібно зробити. У нас дуже багато про автомобілі. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Car Vertical внизу під відео я залишаю. Промокод ROMA. Отримаєте 100 гривень знижки. Не давайте себе оманути, бо це все серйозно, це все ваші кошти. Краще бути, як кажуть, озброєним і розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Трішки я так вже вийшов на вихід. Слава ЗСУ! Ми переможемо і перемога близько. Бережемося.